Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Інна Зайцева. Вітаю. Пожежа на окупованій частині узбережжя колишнього Каховського водосховища. Полум'я зафіксували з боку Нікопольщини. Відповідне фото оприлюднив голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Що саме горить, не повідомляється. Втім, відомо, що якраз навпроти розташована ЗАЕС. Нагадаю, 2 тижні тому на станції вже вирувало полум'я. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, а от напередодні внаслідок однієї з ворожих атак на Нікопольщині постраждала літня жінка. Окупанти били артилерією і дронами «Камікадзе». Пошкоджені 4 приватні будинки, багатоповерхівка, лінії електропередач. І тіла двох жінок виявили під завалами у Козачій Лопані, що на Харківщині. Надзвичайники нині продовжують розбирати руїни будівлі сільради, аби деблокувати жертв і передати тіла родичам для поховання. Удару по селу окупанти завдали 21 серпня. Того ж дня вдалося врятувати жінку. Третя штурмова наступає на Харківщині. Бригада офіційно заявила про взяття під контроль батальйонного району оборони окупантів, опорних пунктів та просування углиб фронту на 2 кілометри. Наступальний потенціал 20-ї армії РФ збито, про це повідомив командир бригади Андрій Білецький. За 4 дні ворог втратив 300 одиниць особового складу, а також значну кількість техніки і озброєння. На російському аеродромі Маринівка, ймовірно, є пошкоджені літаки, припускають осінт-аналітики. Повністю знищено 3 ангари, ще кілька пошкоджені. Можливі і втрати до 5 бортів Су-34. 17 членів екіпажу російського порому, що затонув напередодні у порту Кавказ, вдалося врятувати. Доля ще двох невідома, про це повідомив губернатор Краснодарського краю. Судно було атаковано напередодні. Воно загорілось і згодом пішло на дно. На борту було 30 цистерн із пальним, у кожній по півсотні тонн.
І майже 500 заходів заплановано на території України до Днів прапора та незалежності. Поліція переходить до посиленого режиму роботи через високу ймовірність ворожих атак.
Буде залучено максимальну кількість поліцейських, а саме патрульної поліції, слідчо-оперативних груп. Будуть створені резерви з числа кінологічної служби, вибухотехнічної, а також поліції особливого призначення. Хочу зауважити, що в ці дні існує велика ймовірність нанесення країною-агресором ракетних ударів. Тому дотримуйтесь алгоритму дій під час оповіщення про ракетну небезпеку або повітряну загрозу, переміщуйтесь в укриття, а також у разі виявлення підозрілих предметів або правопорушень звертатись до поліції.
Шанс почати життя спочатку в іншому місті. Понад 150 родин маріупольців отримали нові оселі у Дніпрі. Це вже друга хвиля поселення в межах програми з надання соціального житла. Що це значить для сімей, які вимушено залишили рідні домівки, розкаже Анастасія Якубовська.
Пережити пекло і 6 днів у дорозі. 26 березня 2022 року Лідія та Володимир нарешті дісталися до Дніпра із майже повністю знищеного Маріуполя. Домівка родини зруйнована.
Дев'ятиповерховий двохпід'їзний дім. Ми були до самого кінця, поки його розбомбили і почало горіти.
Нам прямо в квартиру залетіла ракета.
Ми були в підвалі, нас багато там було, майже 60 людей. І дітки були, і все. І вже як дім почав горіти, пішов дим підвал, ми були винуждені відтіль виходити вже хто як міг і вибиратися.
У Дніпрі довелось починати все з нуля. Зізнаються, матеріально це було важко.
Шукали тут в центрі, це дуже дорого. Ми потім переїхали при Дніпро, це такий мікрорайон в Дніпрі, там менш коштує, трошки дешевше житло.
Тепер Лідія та Володимир та ще сотня родин отримали ключі від нової оселі.
Пахне мебелью. Таке все гарне, чисте, нове, красиве. Це як будто все, що треба, все необхідне. Враження такі, якісь дрем внутрі, якась радість і
Не віриться, що це наше. Хоч воно і временно, но наше.
начебто, да, вже все новеньке, ніхто не сидів, не лежав, не спав, не вкривався.
Да, вот это.
Це вже хорошо.
Це друга хвиля поселення. Раніше вже отримали житло у цьому будинку ще 43 родини. Наразі триває ремонт ще у 5 будівлях Дніпра.
Ми зустрічались десь Трошки більше, ніж місяць тому, і у цьому місці. І я дуже радий, що зараз заїжджають нові родини. Хотів би вам нагадати тільки одне, що коли почалась повномасштабна війна, то Дніпро першим серед інших територіальних громад відкликнувся на прохання Вадима Бойченка про допомогу. І ми першими в країні відкрили центр «Я Маріуполь». Ця прекрасна будівля зроблена, тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо допомогти один одному і ми можемо йти разом до перемоги.
Продовження співпраці вже найближчим часом дозволить забезпечити соціальним житлом ще понад 5 сотень маріупольських родин.
Сьогодні тільки маріупольці, 62 тисячі родин, чекають підтримки та допомоги. 2 тисячі людей гостро потребують сьогодні цієї підтримки з боку держави. І сьогодні це відповідь, як це має бути. Тому я дякую всім, хто сьогодні з'єднаний цією ціллю забезпечити якісним соціальним житлом наших шановних героїв з Маріуполя.
Проєкт створення соціального житла реалізують завдяки фінансуванню уряду Франції та підтримці Міжнародної організації з міграції.
IOM has done the
МОМ провела ремонт будівлі. Ми також забезпечили обладнання та частину меблів у будівлі. Отже, це робота, яка була виконана. Це частина підтримки, яку МОМ надає переселенцям в Україні. А в Дніпрі у нас одна з найбільших кооперацій.
that IOM does for the displaced people.
Успішний досвід у Дніпрі стимулює розширення проєкту й на інші українські міста. Планується поширити його також у Чернівцях, Запоріжжі та Кам'янському. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Крінж, байт, рофл, зашквар та ще чимало слів, якими теревенить молодь. І коли підлітки використовують їх, порозумітися зі старшим поколінням їм майже неможливо. Тому, якщо вам не втямки, про що говорять молоді люди, певно, ви просто відстали від трендів. Як бути на одній хвилі із поколінням зумерів, розкаже наша Дар'я Лисенко.
Та витягай свої навушники. Що ти знову дурню слухаєш?
Та ба, чого ти шеймиш мій плейліст?
Онуче, що ти мелеш? Що?
Так це ж хайп, так зумери ж таке слухають.
Здурів чи що? Навіщо лаєшся?
Та це рофл.
Рофл. Це що, новий вид вареників?
Ні, бабусю, рофл — це сміх, а ти не можеш аб'юзити мої треки.
От зараз візьму ремня і ти получиш. От подивишся.
Бата, заспокійся, не собираюся тебе байтити. Давай гарно проводити час та танцювати.
Гаразд. Але якщо ти будеш мені на голову вдягати свій сленг, то я буду шеймити твої танці.
Бат, тоді домовилися, давай тоді станцюємо.
Раз, два, три, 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 раз, два, три. Дякую тобі.
Марк заплутав свою бабусю і ледь не отримав на горіхи. Пані Тетяна подумала, що малий лається. Сленгові слова були завжди, але зовсім інші.
У шузах на каші, у новеньких котлах він хиляв бродвеєм на сейшн. Це типова сленгова фразочка років так 70-х минулого століття. Нинішні підлітки навряд чи її зрозуміють, адже більшість сленгових слів з часом губляться та втрачають сенс. До наших років дожили хіба стриматися, прикид та фейс.
Попри все, більшість дорослих намагаються не відставати від молоді та використовують нові словечка.
Ну, я його використовую кожного дня.
Хайпове, щось таке, зловити хайп, кайфанути, що щось з цього роду таке.
Не знаю. Я з молоддю не спілкуюся, спілкуюся з людьми мого возрасту.
17-річна Вероніка щойно закінчила школу. Каже, давно спілкується з друзями на молодіжному сленгу, бо вважає це вираженням своєї індивідуальності.
Йоу, рофл, кринж, чиназес, чиназес саундтрес, чилить, форсить, спавніца, вписка, йоу, йоу.
Дівчина зізнається, що звикла розмовляти мовою підлітків, але намагається боротися з цим.
Мені не було важливо якось їх вивчити, вони в мене так само прийшли. І іноді це буває як слова якісь паразити, і казати постійно рофл, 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 ну, теж не потрібно. Треба якось заміняти ці слова.
На сьогодні її найулюбленіші сленгові словечка – це рофл та крінж. А от мама і досі плутає їхні значення, хоча донька неодноразово пояснювала сенс.
Мама моя цього не розуміє, я вже, напевно, другий рік її навчаю слову рофл і крінж, але вона все одно перепитує, але ж вже пора знати, що це таке. Живемо у 2024 році, треба вчитись.
Психологи наголошують, батькам потрібно знаходити спільну мову з дітьми, тож можна і вивчити молодіжний сленг.
З приводу того, що це може бути, ну, не те, що дивним для дорослих, а більше навіть і в якійсь мірі дратувати дорослих. І тут можу дати таку рекомендацію. Просто спробуйте бути другом дитині і запитуйте в нього, а що означає, там, наприклад, там, оце слово, да, або оцей сленг. І дитина з задоволенням з вами поділиться, і ви будете, ну, не те, що там лізти кожного разу, да, але більш-менш обізнані.
Без молодіжного сленгу підлітки вже майже не спілкуються, але це явище тимчасове.
Це такий природний процес розвитку, тобто в цьому нічого такого дивного немає. І для підлітка саме важливі однолітки, думка однолітків, бути на рівні з ними, щоб розуміти один одного, щоб бути авторитетним. І тому, ну, я думаю, що, знаєте, сленг більше в кожний час він якийсь свій виникає. Кожен з нас там, да, своє дитинство згадає, і теж сленг присутній, просто він далі в процесі зростання більш відходить на якусь там іншу позицію.
Попри популярність, з часом деякі слова втрачають свій сенс.
Ті слова, які завжди залишаються актуальними, вони будуть завжди залишатися у нашому мовленні, тому що і це явище актуальне, і це слово актуальне. Ті слова, які зникають, це або вже зникли чи предмети, чи зникли поняття, і таким чином вони вже на сьогодні не актуальні. Є слова, які будуть, були і є актуальними. І те саме, до прикладу, ботаніка. Діти його використовують часто у своєму мовленні, тому що воно актуальне кожного разу. І воно не буде, і воно не зникне з нашого мовлення. Все залежить від того, наскільки розвивається швидко наше суспільство і наскільки швидко до нас входять нові поняття.
Молодіжний сленг, як і сучасний світ, не стоїть на місці. Постійно з'являється щось нове, тому не слід очікувати, що підліткова мова вимре. З часом вона буде розвиватися і змінюватись, а дорослим доведеться не відставати від дітей та онуків. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
І про наші спортивні перемоги. Дніпрянка Ярослава Магучіх перемогла на етапі Діамантової ліги у швейцарській Лозанні. Їй підкорилась висота в 1 метр 99 сантиметрів. Це її п'ята перемога поспіль у сезоні 2024 року. Нагадаю, на Олімпійських іграх у Парижі Магучіх взяла золоту медаль. І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Сьогодні комунальники працюватимуть за заявками містян щодо усунення пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Тривають ремонти трамвайного переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери і мережі зливової каналізації на вулиці князя Володимира Великого. Змінено схему руху низки маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графіки руху ви можете подивитись на сайті Дніпровської міськради, а також у телеграм-каналі Dnipro TV.
І у зв'язку з проведенням демонтажу аварійних конструкцій будинку по площі Вокзальній перенесено зупинки транспорту. Адреси їхнього теперішнього розташування ви можете побачити просто зараз на екрані. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 6 пожеж. Усі стались у нежитловому секторі. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність і без опадів. Температура ж повітря сягне 32 градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до зустрічі.